Коханий, ти коли повісиш картини, а?
Да повішу я, повішу ті картини.
Коли? Ти мені вже 2 неділі обіцяєш, що їх повісиш.
Ну, якщо я сказав, що повішу, значить, повішу, чекай.
Ну, добре, добре. Алло, сусід, привіт. Чуєш, ти можеш прийти до нас, картини повісить? Та ні, недовго. Тут роботи на 20 хвилин.
Зараз повішу.
Дякую. Дякую, сусід, чоловік вже сам повісить.